Вітаю вас, друзі! Сьогодні 23 липня, з вами Валерій Клочок. Минула ніч пройшла дуже складно для всієї України. Свято-Преображенський собор у Одесі був практично зруйнований. Його дуже довго відбудовували ще з 1996 року, і за іронії долі якось так сталося, що в 2010 році один із храмів освятив навіть Кирило Гундяєв. Ну а сьогодні Українська православна церква Московського патріархату фактично опинилася під ракетними обстрілами самої ж Московії. Збіг обставин, звісно, дивний, але це не вся ще історія, яка стосується подальшого розвитку подій, до яких хоче вдатися Путін. Так, чому говорю хоче? Тому що не факт, що це відбудеться. Ракетні обстріли дійсно спрямовані на те, щоб примусити Україну відновити зернову угоду на умовах Путіна. Умови Путіна – це скасування санкцій і таке інше. Він втрачає союзників, зокрема Південно-Африканську Республіку, яка заявила, що його арештує, втрачає Ердогана, який дав політичне добро Зеленському зробити заяву про те, що ймовірність відновлення зернового коридору без Росії дуже велика, а тут без Ердогана не обійдеться. Ну і окрім того, Путін, розуміючи такий дуже неприємний для нього збіг обставин, м'яко кажучи, почав використовувати останні козирі, тобто заходить з джокерів. Хто в нього сьогодні джокером? Джокером у нього залишився один єдиний Лукашенко. Якщо комусь здається, що це нібито зовсім дрібниці, я б так не говорив би, тому що загрози реально серйозні. З огляду на ті події, які зараз відбуваються, в мене складається враження, це поки що мої такі попередні робочі версії, що Путін намагатиметься втягнути у війну Польщу. Не випадково впродовж останніх кількох тижнів він перекидає до Білорусі великі угрупування вагнерівців. Чи там перебуває зараз сам Пригожин, питання, звісно, відкрите, і це не настільки важливо. Але ось уже сьогодні 10-та колона туди переїхала, і там уже особовий склад налічує понад 5 тисяч чоловік. Це дійсно немало для того, щоб спровокувати якусь історію, скажімо так, малоприємну для поляків на їхньому кордоні, тому що останніми тижнями, навіть місяцями ми чули неодноразово заяви про те, що Дуда говорив про загрозу, яка може йти із Білорусі. Ми мало потім розуміли, та навіть і зараз такого то розуміння в принципі немає, що загроза може бути саме з Білорусі. Але сьогоднішній візит Лукашенка до Путіна, де вони активно обговорювали про те, що ПВК "Вагнер" хочуть здійснити екскурсію в Жешув і подивитися, як там все влаштовано, ми розуміємо, що це така іронія з уст Лукашенка, і він не знає, як їх стримати, мовляв, вагнерівці такі неконтрольовані, але я намагаюся, я дуже хочу це зробити, він Путіна просить також це зробити, вказують на те, що оця ось гра вже на двох, бо Путіна ні союзників більш не залишило, ще раз наголошую на цьому, а саме гра Лукашенка і Путіна для втягування Польщі саме у війну, фактично велику війну, вона набуває все більше явних ознак.
2 дні тому Путін робив також заяву з приводу того, що він нібито Польщі нагадав, що їхні західні землі подарені були ще Сталіним, а ці землі належать Німеччині. І, мовляв, ми хочемо вам про це принагідно сказати. І Польща, мовляв, дуже хоче захопити Західну Україну. А Лукашенко сьогодні продовжив тезу Путіна, що ми захистимо Західну Україну. Як вони вміють захищати, ми це добре знаємо. І ці всі риторики, які сьогодні лунають довкола саме польського контексту і Польщі загалом, можливо, і агресії вагнерівців, вони, ну, наштовхують мене на думку про те, що це не дуже все просто. Тобто зерновий коридор, який він хоче відновити за допомогою ракетних ударів по Одесі, Одеса найменш прикрита сьогодні з протиповітряною обороною України, я маю на увазі в плані балістичних ракет. Це факт, друзі, так і є, бо дуже багато прилітає. Зеленський говорить, що нам не вистачає систем протиповітряної оборони. Невдалі переговори Путіна із Ердоганом, провал переговорів із Південно-Африканською Республікою. Звісно, може щось поправитися ще на саміті, який буде відбуватися в кінці цього місяця у Росії, він називається Росія-Африка, але я маю великий сумнів. І інші негаразди, які зараз спонукали Путіна, і на фронті в тому числі, вони його змушують шукати інший фронт, відкривати інший фронт. Так, і втягування саме Польщі у війну для нього відкриває нове вікно можливостей. Яке саме? Мені видається так, що Путін ставить за мету втягнути у війну все НАТО, бо потім йому буде легше програти НАТО, ніж Україні. Він це зможе пояснити на Росії, бо пояснити те, чому він програв Україні, тій країні, де, за його твердженням, армії зовсім немає, не було, вона розвалена. Вони дуже довго прикладали до цього руку, впродовж фактично всіх років незалежності. Він не зможе це пояснити росіянам, а от пояснити те, що він програв НАТО, він зможе. Знову, друзі, це моя робоча версія. Я не претендую на те, що вона дійсно така, бо події, які зараз розгортаються, ну, мені вказують, що це не все так просто. Але разом із тим це розуміють і на Заході. І буквально за кілька днів, 26 числа, збирають на прохання Зеленського саміт перший, називається він Рада Україна-НАТО, де будуть вирішувати саме питання відновлення зернової угоди, можливо, навіть без погодження НАТО Росії, ну і інші питання, надання додаткових систем протиповітряної оборони і тому подібне. Ми про це сьогодні також детально говорили в ефірі 24 каналу, тому щоб вам не забивати <laughs> мізки і більшою інформацією, я пропоную вам подивитися цей ефір.
Починаємо із важкої теми, з теми, від якої південь страждає уже не один день. Я говорю зараз про обстріл Одещини.
Як гадаєте, чи буде справедлива або бодай якась реакція від західного світу на те, що відбулося? От напередодні ЮНЕСКО засудили російські обстріли, що дуже дивно, вони навіть використали слово «російські обстріли», так, а не просто, як іноді Гутерріш, генсек ООН пише, обстріли. Хтось щось обстріляв. А прикладна реакція буде, санкції, більше зброї. Чому останнім часом ми маємо ось таку убогу реакцію на ті теракти, які відбуваються в Україні з руки російської армії і росіян загалом? А світ звик до російсько-української війни? Чи направду от зараз немає механізмів впливу?
Є, механізми є. Я буквально два слова з приводу обстрілів. Я дуже співчуваю всім, хто постраждав. І, звісно, хотів би тут заакцентувати увагу на тому, що постраждав Свято-Преображенський храм Української православної церкви Московського патріархату, який відбудовували одесити на власні кошти, який ще 12 років тому освячував Гундяєв. Тобто це очільник Московської церкви. І якось так за дивним збігом обставин, перепрошую, сталося так, що він фактично і благословив знищення цього храму. Просто щоб не переплутали, де у нас Православна церква України, а де УПЦ МП. Бо це дуже важливий момент, про який я вважаю, що треба говорити. І на цьому акцентувати увагу. У нас не може бути толерування ні до чого руського. Бо якщо ми зараз будемо, знаєте, закривати на це очі і говорити, та, ну, це ви не розумієте, та другое, то, ну, от яскравий приклад, ви зараз демонструєте ці кадри, що такі речі пропускати мимо очей не можна. І інформацію також її забувати не можна. Ще раз наголошую, що це УПЦ МП, і це не другое. Це якраз Московська церква, яка розказує про те, як вона ставиться гуманно до своїх навіть вірян. А тепер стосовно ще одного, буквально напередодні ефір був у Соловйова, теж перед ефіром бачив невеликий шматочок його, розміщував у себе в телеграм-каналі. Вони розповідали, що треба знищити Київ, треба знищити Львів, треба знищити, Одесу зробимо столицею, як вони сказали. Ну, кажуть, ну все одно ж ми там маємо знищувати щось небо, да, Соловйов каже. Ми потім відстроїмо, знищувати порти, знищувати все, один драмтеатр давайте оставимо. Тобто ці всі речі, які зараз відбуваються, відбуваються свідомо. Це говориться у відкритому прямому ефірі для усіх росіян. Тобто фактично, та не дивляться ж не лише в Росії ці програми, вони ж по всьому світу. І тут, звісно, ми хотіли там чути реакцію. Я, ну, відверто вам скажу, на реакцію ЮНЕСКО не розраховую. Мені більше цікава реакція Північно-Атлантичного альянсу. І тут я, ну, хочу сказати, що маю надію, реально маю надію про те, що ця вся історія із шантажом, який розпочав Путін, а він чудово розуміє, що він йде на ескалацію, вона може допомогти нам примусити Захід реагувати відповідним чином.
Буквально вчора я читав із, ну, скажу так, все-таки навіть в умовах війни, але з радістю повідомлення про те, що Південно-Африканська Республіка запросила дозвіл на арешт Путіна, якщо він прилетить туди на саміт БРІКС. Це може видаватися дрібницею, але ні, друзі. Це означає, що ПАР не буде в одній зв'язці з Росією. Так само і Зеленський проводив розмову з Ердоганом напередодні телефону стосовно його впевненості, яку він раніше висловлював, що зерновий коридор буде працювати, тепер має проводити кілька раундів переговорів з Путіним і навіть, можливо, нам з ним зустрічатися. Але зустріч тепер Ердогана і Путіна в Туреччині під великим сумнівом на тлі повідомлення Південно-Африканської Республіки. Ці країни, ПАР, Туреччина, на превеликий жаль, вони довгий час залишалися нейтральними, толерували російській агресії. Отут давайте не плутати те, що ми там отримуємо байрактари, мовляв, турки нам допомагають. Отримуємо БМП, турки нам допомагають. Вони так само допомагають росіянам. Для них ця війна вигідна, щоб ми воювали один з одним. Вони на цьому заробляють тупо гроші. Те, що ми розділяли. Сьогодні, після переговорів Зеленського з Ердоганом, вчора, перепрошую, він зробив дуже важливу заяву про те, що зерновий коридор буде відновлений незалежно від того, хоче там хтось чи не хоче, і мається на увазі росіяни. І він залучився політичною підтримкою саме Туреччини. Це слова Зеленського. Це важливий меседж про те, що ймовірніше за все досягнута домовленість, але оскільки це говорить президент країни, то він є посадовою особою. Відтак, я думаю, що позиції були узгоджені, і Туреччина не буде заперечувати того, щоб зерно їхало. Тобто Босфор для суден, які будуть виходити з портів, він буде відкритий. Питання, звісно, риторичне. Як вони тепер вийдуть, якщо обстрілюють порти, і, звісно, що під удари потрапляють судна інших країн, які будуть до нас заходити. Тут є питання і страхування суден, і зерна, товару, страхування продукції, сировини, перепрошую. Також це питання узгоджене, Зеленський це озвучував. І на цьому тлі, коли ініційовано перше засідання Ради Україна-НАТО, що сьогодні підтвердило, я маю надію, що Північний Атлантичний альянс буде швидше реагувати на те, як він може забезпечити фізично безпеку проходження цих суден. Тому що оця вся історія зараз, вона підштовхне Захід до більш рішучих дій. Не в плані санкцій, а в військовому плані. Я не випадково про це говорю, тому що Путін загострює цю історію. Він чудово розуміє зараз, ну принаймні він спробував, я так вважаю, піти на такий шантаж з огляду на те, щоб, до прикладу, схилити на свій бік Туреччину. Це дуже важливо. Я на цьому наполягаю, тому що Босфор дуже важливий для Росії, питання проходження суден із зерном для Африки. Африка фактично від нього відмовилась. Все, він тут нічого не отримає. Зняття санкцій з Росії, я більш ніж переконаний. Ну, окей, давайте скажемо так, 99% ніхто знімати санкції з Путіна не буде, тому що тут ти фактично заявиш про свою співпрацю з агресором, який сьогодні фактично знищує мирне населення. Цього не може ніхто не бачити. Тобто, фактично, Захід уже підпер сам Путін ціною наших життів до такої ситуації, що вони не можуть тепер, ну,
Зволікати з якимось конкретним рішенням. Звісно, глядачі, ті, що мене дивляться, скажуть мені, закину справедливо, що а що було до цього, чому не робилося це? Давайте, друзі, все-таки зважимо ще на одну таку деталь, що Північно-Атлантичний альянс не поспішає навіть з ухваленням рішень згідно своєї стратегії, якщо раптом навіть на них нападуть конкретно. Там то теж є така цікава деталь – збирати наради, вирішувати, коли американці приїдуть захищати країни Балтії чи Польщі. Ще раз наголошую, американці. Там так це вибудовано, не всі чекають. Зараз, після останнього саміту, змінена стратегія Північно-Атлантичного альянсу. Звісно, що вголос про неї багато не говоритимуть, навіть самі посадовці. Документи є в відкритому доступі. Я хотів би, щоб ми більше на цьому акцентували, примушуючи в такий спосіб, дійсно примушуючи керівників альянсу ухвалювати рішення. Той саміт, який відбудеться найближчими днями, 26 липня, саме по ситуації в Чорному морі, з обстрілами, він пов'язаний так само, він покликаний. Це саміт Рада Україна-НАТО, ще раз наголошую, така рада існує навіть Росія-НАТО, це абсолютно інший рівень відносин. Рада Росія-НАТО, вона припинила свою роботу, призупинила, принаймні, там не збирається засідання, де будуть на рівних говорити президенти країн, які входять до Альянсу, і президент України. Тобто ми вже зможемо конкретно пред'являти вимоги і ухвалювати рішення фактично в саміті, в форматі Північно-Атлантичного альянсу. І вже тут НАТО стоїть перед дилемою: або вони скажуть «да», або знову вони себе знівелюють. Тим паче, зважаючи на те, що кулуарно, це дуже відомо, Альянс переживав не найкращі часи після холодної війни до початку широкомасштабного вторгнення особливо. Криза НАТО, вона очевидна. Байдену дуже багато вдалося зробити стосовно її подолання і поліпшення роботи Північно-Атлантичного альянсу саме дійсно на тлі широкомасштабного вторгнення. Сьогодні країни Європейського Союзу, Західної Європи і навіть Східної, ну Східної вони раніше активно долучали до допомоги Україні, вони заявляють про величезні пакети підтримки України керуючи саме двосторонніми договорами України і членів Альянсу. Це не просто, знаєте, ми повинні піти і з кожним окремо домовлятися, точніше, з усіма відразу домовлятися про те, як вони будуть допомагати Україні. Ні, тут ситуація може виглядати зовсім по-іншому. Звісно, що всіх додатків до договорів нам не відкривають. Але я не виключаю того варіанту, що, до прикладу, якісь певні військові місії навіть з особовим складом можуть бути присутні в Україні. Про це говорять доволі немало і давно. Тому я думаю, що зараз історія виглядає наступним чином. Росія підвищує реально ставки, ескалуючи ситуацію в Україні. Вони йдуть на загострення і витягують Північно-Атлантичний альянс на пряме військове протистояння. Заява буквально вчорашня Лукашенка на зустрічі з Путіним щодо можливої загрози Польщі з боку, мається на увазі тими вагнерівцями, які там є, це прямий натяк на те, що там може щось бути. І я дійсно вважаю, що варто швидше чекати військове протистояння вагнерівців з поляками, аніж з українцями.
Обов'язково буду слідкувати за всіма подіями, які будуть далі відбуватися. Обов'язково буду вам давати свої коментарі з приводу цього. Ви можете погоджуватися чи ні, ваша справа. Я вам дуже дякую за те, що ви коментуєте їх. Підписуйтеся на канал, хто цього не зробив раніше. Пересилайте це відео друзям, аби вони знали більше. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!